Трампа я чув про віру в Бога. Просто в нього є така думка поставити крапку ЛГБТ ідеології. Ну, це дуже сміливо, тому що якщо брати початок від Обами, від оцього, і воно йшло, Байден, до речі, на превеликий жаль, підтримував всю ту ідеологію, це розбещення йшло по всьому світу, бо Обама сказав, каже, після того, як відбулося одруження ЛГБТ-пари, він сказав, це є найбільше досягнення демократії. Тобто, вдумайтесь. Сама мерзота, яка є, він підняв, і він це не, ну, ладно, досягнули, досягнули. Він сказав, ми це понесемо у всі куточки землі. І за це платилися гроші. Великі гроші. Сорос і тому подібні речі, воно там ідуть неймовірні гроші на то все. І дай Боже, я кажу, треба молитися, тому що це не просто та я війду, скажу, це погано і все, нічого подібного. За тим стоїть неймовірно потужний дух. І дай Боже Трампу триматися.